Вітаю! Мене звуть Ксенія Дячук і з вами подкаст «Гід реформ». Тема протидії корупції вже давно одна з найгостріших для України. В липні цього року НАЗК, Національне агентство з питань запобігання корупції, в контексті повоєнної відбудови держави презентувало результати соціологічного опитування «Корупція в Україні 2021. Розуміння, сприйняття, поширеність». Так от, за даними цього дослідження, за подолання корупції, на думку респондентів, відповідальні центральні органи влади та НАБУ. Але чи цього насправді достатньо? І що ж тоді з локальною та побутовою корупцією? Що громадськість, експерти, аналітики, медіа та всі ті, хто боронить правову державу, можуть зробити на місцевому рівні для того, аби вже зараз, під час війни та у період відновлення в Україні було менше корупції? Про це ми сьогодні запитаємо Віталія Разіка, директора фонду «Право і демократія», керівника пункту правової та інформаційної підтримки під час війни у Львові. Пане Віталію, добрий день.
Вітаю, радий прийняти участь в вашому подкасті. Дійсно, питання запобігання корупції є особливо важливо в даний період. Мабуть, після війни це одне з найскладніших, найважливіших завдань, які стоїть зараз перед суспільством та державою. І, звичайно, соціологічне дослідження НАЗК – це є дуже добра справа виявити, яким чином відбувається соціальне бачення і бачення громадян щодо питань запобігання і боротьби з корупцією, але й проводилося опитування серед населення, серед респондентів по Україні. І я вже в практиці відчуваю, що більшість населення хоче перекласти максимум функцій, такі патерналістичні настрої перекласти на державу. Але як ми бачимо, що держава не всі функції може так ефективно, швидко виконувати, і ми бачимо навіть це на підтримці волонтерського руху, що волонтери в деяких аспектах набагато швидше, набагато якісніше допомагають з виконанням деяких функцій, які мали би бути виключно притаманні державі. І в цьому контексті запобігання корупції мусить бути центральні органи, органи, які виключно були створені для боротьби і запобігання корупції, НАБУ, НАЗК, антикорупційна прокуратура, антикорупційний суд. Це основа цих антикорупційних органів, але без суспільної підтримки, без участі громадськості, я більш як впевнений, що цей процес або буде дуже довгий, або просто нереальний. Це моя думка, але воно підтверджено багатьма яскравими прикладами на місцевості, можна сказати, локальних прикладів. Тому залучення громадськості є важливою складовою для і подолання корупції, і швидкого, і якісного відбудови України.
У такому разі, пане Віталію, коли ми говоримо про локальний місцевий рівень боротьби з корупцією, то про які саме ситуації йдеться? Які це історії, які це приклади корупційної діяльності?
Ну, класично ж корупцію розділяють по таких категоріях, як політична корупція, бюрократична і побутова корупція. Насправді, локальний підхід – це, звичайно, в першу чергу, це дрібна корупція, дрібна побутова корупція. Вона найбільше стикається кожен громадянин на місці. Хоч з бюрократичною корупцією на локальному рівні також досить часто має стосунок звичайний громадянин. Навіть політична корупція, як ми говоримо про період виборів, то підкупи виборців, участь в комісіях представників, які націлені перешкоджанню якісному підрахунку голосів, це також ніби локальний рівень, але він стосується безпосередньо політичної корупції. Щодо локального рівня, звичайно, в першу чергу треба дивитися на побутову корупцію, бо хоч вона в такому грошовому виразі вона найменша по кількості коштів, але вона стосується кожного, і оця побутова корупція якраз закладає, можна сказати, таке толерування корупції, бо зустрічаються такі, можна сказати, упередження чи міфи. Ну, що ми їх тих 200 гривень впилинуть, там вони мільйони крадуть. Але насправді це толерування корупції, і людина, яка от тих 200 гривень віддає, вона вже буде більш толерувати цим мільйонам, які пропадають на вищому рівні. Ми бачимо, що країни, які в індексі сприйняття корупції, в них не можна сказати, що в них абсолютно повністю подолана корупція. І ця корупція, навіть якщо вона є, вона все-таки більш не на побутовому рівні. Тобто навіть ті ж країни Скандинавії, вони за останні там 100 років таких проявів дрібної побутової корупції взагалі зараз не згадується, це взагалі як нонсенс. Але це історично було, і вони пішли від того, що потрібно також активно працювати на локальному рівні безпосередньо з людьми, і це потрібно починати, якщо не з садочку, то зі школи точно. Фактично зараз зустрічаємося з студентами, з громадськими активістами, бачимо, що інформація є мінімальною, і тільки люди, які реально хочуть щось більше отримати, в першу чергу юристи, їм легше прочитати ті закони, легше зорієнтуватися. А переважна більшість не знає і не бачить тих механізмів, яким чином можна це робити. Тому питання якраз закладення фундаментів на локальному рівні є дуже важливим в подоланні цієї корупції.
Пане Віталію, і хто в такому разі має бути відповідальним за просвіту українців з питання корупції? Хто має, власне, закладати оцей фундамент, про який ви говорите, на вашу думку?
Якщо дивитися на законодавство, звичайно, в нас прописано буквально, що всі, починаючи від президента, закінчуючи чи депутатами місцевих рад, якимось чином повинні запобігати, в них в завданнях є запобігати корупції. Але по факту ми бачимо, що це зараз спеціалізовані органи активно залучаються до цього, але ми розуміємо, що навіть прогресивні підходи, які вони використовують, не можуть покрити абсолютно всю територію країни і тим більше дійти до таких локальних місцевих питань, вирішення місцевих питань. На даному етапі я все-таки бачу, що це повинна активно залучитися громадськість, громадські активісти. Ідеально, якщо б цю ініціативу цієї антикорупційної програми, антикорупційної політики було впроваджено через Міністерство освіти, і школярі отримували такий базовий набір розуміння, що таке корупція. Бо насправді багато людей корупцію все-таки асоціюють з хабарництвом, і корупція в такому більш класичному розумінні це вже розглядається на рівні великої політичної корупції. Це що, наприклад, не можна потрапити в садочок через те, що створюються бюрократичні такі перешкоди, і лише, умовно кажучи, після доброчинного внеску раптово з'являються ці місця в садочок. Це також відбувається в школах. Це також корупція. Та побутова, дрібна побутова корупція, але це корупція. Навіть якщо йти ширше, корупція ж це не тільки державні службовці, державні органи. В класичному розумінні це зловживання повноваженнями заради особистої вигоди чи особистих інтересів. І це можливо не тільки в державних органах, це також можливо і в звичайних компаніях, приватних компаніях, в принципі, можливо, і в громадських організаціях. А в нас такого сприйняття немає. У нас сприйняття корупція – це виключно державні органи, депутати, державні службовці. Медицина – це взагалі окремий напрямок, який всі вважають, що це так і повинно бути. Але насправді країни Європи також викоренили ці підходи такі корупційні. Тому роботи багато, і я більш як переконаний, що першим кроком це має бути просвіт, розуміння людей, що це таке, і зменшення толерування цієї корупції. Починати потрібно з молоді, прямо з школярів, для того, щоб закладати ці принципи якомога швидше.
Дякую вам, пане Віталію. А ви вже згадували про один з міфів, про те, що так, корупція на рівні 200 гривень – це наче невелика проблема, а проблема велика корупція в великих міністерствах, бізнесах. Які, можливо, ще існують міфи, які заважають боротися з корупцією, які найкраще працюють на те, щоб навпаки все лишалося як є?
Дякую. Так, існують такі міфи, в основному, мабуть, від незнання і нерозуміння. Наприклад, щодо повідомлення про корупцію, то фактично віднедавна НАЗК розробило достатньо хороший ресурс для викривачів. Тобто можна абсолютно захищеним способом повідомити про факти, які можуть вказувати на корупцію. І також цей же ж державний орган відстоює інтереси викривачів. Тобто було ряд справ, коли повідомляли про корупцію, потім цих людей, які працювали в цих компаніях і повідомляли про корупцію, звільняли, і НАЗК успішно відстоювали їхні права. Звичайно, це повинно дійти до автоматизму, і ця система повинна працювати якомога краще, але вже навіть зараз В принципі, вона достатньо захищає права викривачів. І якщо більш детально до неї звернутися, то, в принципі, не повинно виникати ніяких ризиків для викривача. Якщо він не хоче показувати, тобто публічно оголошувати, що він викриває про цю корупцію, хоче залишитися достатньо таким інкогніто. І ця інформація однозначно буде розглянута антикорупційними органами і будуть прийняті відповідні рішення. І це я відповідально говорю, бачачи наслідки такої діяльності. Відповідно, у нас відбувається зміна законодавства, вона досить часто відбувається такими поступальними напрямками, інколи вони назад повертаються. Просто слідкування за законодавством, яке постійно міняється, мабуть, більше питання до юристів, тому суспільство не завжди може ефективно знати і реагувати. Якраз також питання донести таку можливість до звичайних громадян, що вони абсолютно можуть бути захищені, якщо вони використають певну систему, зберуть певні докази та надішлють антикорупційним органам. Це ж система викривання також передбачає, якщо в подальшому цю особу притягнуть і стягнуть дохід держави відповідно неналежним чином отримані кошти, цей викривач також має право на, можна сказати, своєрідну премію за цю інформацію, яку він надав. Тому, мабуть, також воно стимулює, і, в принципі, я переконаний, що це хороша ідея для того, щоб стимулювати, надавати цю інформацію. Бо ми розуміємо, що центральні органи без допомоги суспільства, вони обмежені виключно тими реєстрами і цю інформацію, яку вони отримують. Наприклад, теж НАЗК отримає 800 тисяч, десь порядка цього декларацій, це в рік. І перевірити ці всі декларації ефективно і виявити всі корупційні прояви, схеми, це фізично нереально. І тому, якщо допомога з людей, які є на місці і реально бачать, що, скажімо, голова територіальної громади надав ділянку своєму родичу, це крім того, хто на місці і знає, що це родич, якийсь брат, кум, сват, цього реально центральні органи не знають. Тому це хороший стимул і, відповідно, це якраз спосіб запобігання корупції на локальному рівні. Тому що без залучення от таких місцевих активістів, місцевих людей, які розуміють, що це погано і це загалом впливає на державу, це дуже важко зробити. Також це, мабуть, зараз один з основних міфів чи таких упереджень, що запобігання корупції зараз не на часі. Насправді, ще як на часі, тому що ми розуміємо, якщо корупція – це по факту віднімання або недодавання коштів в державний бюджет. Тобто корупціонер або забирає з державного бюджету, або створює такі умови, що ці кошти не попадають в державний бюджет. Не попадаючи кошти в державний бюджет або виводячи з державного бюджету, можна провести логічний зв'язок з тим, що держава недоотримує цих коштів і не може витратити, скажімо, на закупівлю ще більшої кількості бронежилетів чи якісної військової техніки. Тобто це прояви корупції впливають на нашу обороноздатність. Це абсолютно зрозуміло і тому не може бути цього не на часі. Зрозуміло, що коли ми виявляємо корупцію, то потрібно зараз більш делікатно ставитися до її виявлення, не протиставляти себе, тобто чи виявлення корупції і державі. Треба протиставляти це безпосередньому чиновнику, депутату, тому що ми бачимо, що держава мобілізувалася і активно протидіє ворогові, але просто є ряд недобросовісних депутатів, чиновників, державних службовців, які в цей момент зловживають ситуацією і підривають в першу чергу обороноздатність. На часі потрібно це робити. Звичайно, потрібно це робити якомога професійніше. Якщо в людини є якісь питання, то краще їх вияснити, щоб якомога якісніше це зробити, і це було більше користі від цього виявлення.
Пане Віталію, от ви якраз зачепили оцю тему про професійне виявлення корупції. Уявімо собі, що є певна частина людей, активних громадян, до прикладу, студенти, молодь, ще хтось, кому дуже болить питання корупції і які переживають за те, що ті чи інші речі в умовах воєнного часу, коли те, що ви говорите, потрібно, власне, акумулювати кошти для посилення потужностей України на бойових фронтах, так? І ці люди, до прикладу, дуже переживають, що можуть бути різноманітні корупційні чинники, і вони хочуть активно долучитися до боротьби з корупцією у власних громадах, власних містах, селищах. То що їм робити, щоб, от, власне, те, що ви казали про професійність, про фаховість, куди їм можна звертатися, чи з чого їм почати, чи їм шукати певні організації, чи їм іти на сайт НАЗК і, власне, дивитися базову якусь інформацію. Що робити?
Тут є кілька способів. Звичайно, найпростіший з одної сторони – це самоосвіта, реально вивчення сайтів антикорупційних органів, звертатися до місцевих антикорупційних організацій або організацій, які допомагають, консультують в питаннях протидії корупції. Ми на локальному рівні маємо досвід спілкування з локальними активістами, і інколи ми бачимо, що деякі питання, з якими вони стикаються, це питання чисто протидії корупції. І яким чином це подолати? Буквально від того, що от спілкувалися з локальною громадою в Івано-Франківській області, виявилося, що центральної вулиця і поряд неї невеличка річка була повністю захаращена сміттям. Хоча це абсолютно відповідальність міської громади, відповідно, місцевих органів влади для того, щоб прибрати це. І по факту ми бачимо, що виділяються кошти, але вони не спрямовуються якраз на це. І от люди організувалися, перший раз самостійно це зробили, а потім запиталися в чиновників, а кошти є, вони виділяються, а чому ж ви не прибираєте? Це також велика здатність і велика можливість для громадян проявляти своє бачення, свій інтерес на виборах. Тобто на вибори треба приходити і віддавати голос за кращих людей, які будуть представляти інтереси і локальних громад, і в центральних органах. І це також підвищує розуміння громадян відповідальності за свій вибір, і що цей вибір є важливий. І цей голос повинен бути якраз віддаватися в необхідності цих нових людей, що вони боролися з корупцією і на локальному, і на всеукраїнському рівні.
Дякую, пане Віталію. Ви нагадали, що ваша організація працює на локальному рівні, зокрема, теж, власне, з питаннями корупції. Скажіть, в яких регіонах поширюється ваша діяльність? Можливо, у вас є партнери, які, власне, до яких можуть звернутися активісти в інших регіонах? Когось ви порадите? Чи можна звертатися до вас, до вашої організації напряму і з якими питаннями? Розкажіть.
Так, ми фонд «Право і демократія», наші контакти є в інтернеті, є на сторінці Facebook, нас не проблема знайти. Ми працюємо разом з локальними партнерами, окрім Львівської області, також Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Закарпатська, Волинська області. Є партнери на місцях, які готові підтримати на місцевому рівні. Звичайно, якщо питання більш загальне і потребує такої додаткової юридичної підтримки, можете звертатися напряму до нас. Освітні матеріали в нас розміщені на нашій сторінці, їх можна знайти, побачити отримати собі базис не тільки питання, що таке корупція і необхідності змінити ситуацію в цьому напрямку, а також є матеріали, які стосуються проведення місцевих адвокаційних кампаній, бо тільки виявлення корупції, надання інформації в антикорупційні органи – це один крок, а також адвокаційні кампанії в тому чи іншому ракурсі, навіть якщо вони можуть стосуватися, наприклад, захисту прав мешканців на парк чи розміщення якоїсь дитячої площадки, вони також впливають на систему державних органів, на систему місцевого самоврядування і в той чи інший спосіб міняють переосмислення людей на місці, що можна змінити цю ситуацію, вплинути на неї. Тобто там є також базові аспекти, яким чином можна проводити ці локальні адвокаційні кампанії. І особливо треба звертати, якщо проводити такі місцеві кампанії, на питання її висвітлення. Також є матеріали про медіапідтримку, яким чином висвітлювати це, яким чином доносити свій меседж до аудиторії, навіть з таких дуже місцевих питань. Тому запрошую на нашу сторінку Фонду «Право і демократія» на Фейсбуці і також на сторінку в мережі інтернет.
Обов'язково залишимо посилання на ці сторінки, а також на НАЗК в описі до відео, аудіо. А я дякую вам, пане Віталію, за сьогоднішню розмову і нагадаю слухачам, що з вами був подкаст «ГІТ реформ». Традиційно підписуйтеся на наші ресурси за посиланнями в описі та дізнавайтеся більше про те, як працюють українські аналітичні центри та що відбувається з нашими реформами. До зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.